Мороз тріщить і віхола мете, а на порозі в нас Різдво святе. Зійшла зірка різдвяна, ясно сяє, провісниця на темнім небокраї. Сьогодні кожен славе і віта народження Спасителя Христа.
А на дворі святвечір, зимовий і дивний, святковий, очікуваний та чарівний. Цю для всіх щасливу, радісну годину народилась в яслах Божая дитина.
Діва Марія Ісуса народила, і серця людські радістю зігріла, і увесь довкола білий світ змінився, у цю мить щасливу, як Господь родився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка в небі засіяла, та зоря різдвяне сяє золота, людям сповіщає про Спасителя Христа.
Завітаймо родини до родини, до господаря та до господині.
Прийшло Різдво щасливе знову, чи все готове? Ось ікона, на покуті стоїть дідух, панує в домі святий дух.
До цього святвечора я кутя моя вдалась нівроку, і гарна, і смачна, як треба, з родзинками, горіхом і медом.
Ось світить зіронька до нас, уже за стіл сідати час, свічки різдвяні запалімо, святий вечір почнімо.
Ой, хтось стукає до хати.
Благословіть пощедрувати!
Щедрувати саме час, тож просимо до хати вас.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой, які дітки ви молодці! А щедрівки принесли?
Врешті-решт ми донесли. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. Я щедрую в вашій хаті, щоб ви вдвох були Багаті, а мені достатньо грошей. Всім скажу, що ви хороші. Щедрівочка щедрувала, до віконця підбігала. Що ти, тітку, напекла? Винось нам до вікна. Що ти, дядько, нам напік? Винось нам аж на тік. Матінка приказала, щоб дали мені сало, а татусь приказав, щоб грошей назбирала. Щедрик ведрик, дайте вареник, а ще з маком пиріжок, а ще з медиком ріжок, щоб достатньо було миру, вам, здоров'ячка і сили. Щедрик ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, дайте тітку молока, а в кишеню п'ятака.
Ой, які ж ви молодці! Ось солодощі вам мішок, та ще й грошенята. Приходьте колядувати.
Дякуємо, до побачення!
До побачення.
Ось і ранок настав, колядників назбирав.
Та я знов до хати.
Благословіть колядувати!
Раді вам дуже, проходьте вже, любий друже.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку гусака, аби тітко гроші, щоб були хороші.
Ось йшла колядка вулицею в місті, стрічка срібляста, у червоному намисті, іскорки веселі, на сніг розсипала, Божий син родився, усім сповіщала.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте тітку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубчик золотий, а в рубчику три дирочки, дайте три п'ятирочки.
Коляди, коляди, я у батька один, по солому ходив, кабачечки збирав та дівчаткам давав. А ви, люди, чуйте, ковбасою годуйте. Мало-мало, дайте сало, а як донесу, дайте цілу ковбасу.
Дайте мені коляду, а то хату рознесу. Дайте мені ще книж, бо пустю в хату миш. Дайте мені ще смачний пиріг, бо спилю корові ріг.
Ну, молодці. Заслужили. Тримайте.
Спасибі.
Спасибі, до,
До побачення.
до побачення.
До побачення.
Ось Василь вам на порозі, в хату ставить свої нозі. Посівальники прийшли, крупи й жито принесли.
Ой, хтось знову прийшов.
Благословіть попосівати!
Заходьте.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
А чим посівати будете?
Жито, Пшениця та всяка пашниця.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а перший же праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а другий же праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а третій же праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а перший же праздник зійшли тобі щастю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а другий же праздник зійшли тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а третій же праздник зійшли всім на долю,
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сію, вію, посіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком іду по хаті. Щоб вам шану шанувати, щоб були здорові діти, щоб кашку їсти були готові, щоб була для них потіха, а нам грошей хоча б півміха.
Бігла теличка, на честь березничка, чомусь стало. Вам, дядечку, бажаю, щоб не закінчилося сало. Дай мені ще грошенята, щоб лупилися качата, а ще печеного м'яса, щоб було вам всього рясно. Я зайшов до вас у двір, нехай буде в хаті мир.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, ніж торік.
Щастя, здоров'я щиро бажаю. З Новим роком від серця вітаю. Миру тобі, хату світлиця, сійся, родися, усяка пашниця. Божого миру, любові в родині. Нехай діти ростуть здорові та сильні.
З Новим роком та Різдвом Христовим!